Вісімнадцяте місце у рейтингу країн-спамерів цьогоріч посіла Україна, йдеться в дослідженні лабораторії Касперського. І хоч більше ніж половину всього світового спаму розсилають із Китаю та Сполучених Штатів, від небажаної пошти українці стосами позбавляються мало не щодня. Бо зайшов на сайт, зареєструвався, а завтра твої контакти уже знають кілька невідомих тобі компаній, попри конфіденційність персональних даних, яку гарантує окремий закон.
Закон о защите персональных данных только усугубляет эту ситуацию, потому что он заставляет компании вот в эти соглашения вписывать максимально широкий спектр возможностей для себя. На всякий случай, для того, чтобы не столкнуться с преследованием, так сказать, по закону.
Та й самі українці вкрай рідко читають правила, з якими погоджуються, тож бази даних фізичних та юридичних осіб у вільному доступі в інтернеті. Ціни стартують від 300 гривень.
Некоторые агентства, исследовательские агентства, такие как Direct Marketing Association, американская компания, они дают статистику о том, что на каждый доллар вы можете получить прибыли 40 долларов. Стоимость email письма на сегодня составляет копейки, а сумма сделки, полученная от произведенной вами рассылки, может быть сотни тысяч.
Захиститись від спаму нині можна в кілька способів. Насамперед, уважно читати умови договору. Під час реєстрації вказуйте вигадану пошту і номер телефону. А якщо таки не вбереглись, блокуйте небажану пошту одним кліком. Такі сервіси нині доступні на більшості сайтів.